Доброго дня, малятка! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за чорнобривцями.
Жовтий капелюшок, костюм з оксамитом. Ця осіння квіточка сонечком умита, спалахнув багаттям чорнобривців ряд, різьблені листочки, духмяний аромат. Чорнобривець – це одна з моїх найулюбленіших осінніх квітів. Чорнобривець має міцне стебло, пуп'янки, з яких розкриваються, вражаючи яскравими кольорами від золотавого до багряного квіточки. Листочки темно-зелені, тонкі та довгі, немов посічені по краях. Ці квіти мають духмяний аромат і нагадують мені яскраве сонечко. Чорнобривці невибагливі до погодних умов, тому в нашій країні квітнуть з травня до самої зими. Україною вважають батьківщиною чорнобривців. Тут їх люблять і цінують по-особливому. Чорнобривці – народний символ України. Вони є символом матері і батьківщини. Про них складають легенди, вірші, пісні та загадки. Здавна українці милувались красою чорнобривців. Ці квіти ростуть усюди, на квітниках, біля будинків, у парках. Чудово прикрашають наші оселі у вазах. Дітки, а за якими квіточками ми сьогодні спостерігали? Правильно, за чорнобривцями. А якого кольору бувають чорнобривці? Вірно, чорнобривці бувають золотистого, помаранчевого та багряних кольорів. А де можна зустріти ці квітки? Так, на клумбах, у парку, біля будинків і навіть вдома на підвіконні. Молодці, малятка! До побачення, до нових зустрічей!